Вітаю вас, дорогі підписники та гості нашого каналу. Я підготувала для вас прогноз погоди на тиждень із 17 по 23 лютого 2025 року. Отже, сідайте зручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і давайте поглянемо, яка погода нас чекає. А також не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Протягом наступного тижня в Україні очікується морозна погода, особливо на сході нашої країни. Нічні заморозки будуть сягати місцями мінус 18 градусів. Тож сильні морози протримаються в Україні протягом усього тижня. А далі більш детально по регіонам. У понеділок, 17 лютого, нас очікує північний регіон хмарно з проясненнями та без опадів, денна температура близько мінус 3 градусів, нічна до мінус 10. Західні регіони сонячно та температура вдень близько нуля, вночі до мінус 10 градусів. Центральний регіон хмарно з проясненнями, протягом дня місцями можливий невеликий сніг. Денна температура до мінус 2 градусів, нічна до мінус 9 градусів. Східний регіон протягом дня сонячно та температура до мінус 4 градусів, вночі до мінус 16. Південний регіон переважно хмарно та без опадів. Денна температура до плюс 1 градусу, нічна до мінус 5 градусів. У вівторок, 18 лютого, північний регіон місцями сонячно та переважно хмарно і без опадів. Денна температура близько мінус 1 градусу, нічна до мінус 7 градусів. Західний регіон дедалі більша хмарність та опадів не очікується. Температура вдень до плюс 1 градусу, вночі до мінус 6 градусів. Центральний регіон хмарно з проясненнями, без опадів, та все ж зранку очікується невеликий туман. Денна температура до мінус 1 градусу, нічна до мінус 8 градусів. Східний регіон яскраве сонечко. Температура вдень до мінус 3 градусів, вночі до мінус 16 градусів. Південний регіон також сонячно і денна температура близько 0 градусів, нічна до мінус 5 градусів. У середу, 19 лютого, нас очікує північний регіон, очікується невеликий сніг, денна температура близько нуля, нічна до мінус 6 градусів. Західний регіон низька хмарність та місцями можливі короткочасні опади снігу. Температура вдень близько 0 градусів, вночі до мінус 6 градусів. Центральний регіон хмарно та можливий невеликий сніг протягом дня. Денна температура до мінус 1 градусу, нічна до мінус 6 градусів.
Східний регіон сонячно та морозно. Температура вдень до мінус 6 градусів, вночі до мінус 18 градусів. Південний регіон сонячно та сухо і денна температура близько нуля, нічна до мінус 4 градусів. У четвер, 20 лютого, північний регіон хмарно з проясненнями і без опадів. Денна температура близько мінус 3 градуси, нічна до мінус 10 градусів. Західний регіон хмарно з проясненнями та без опадів. Температура вдень до мінус 1 градусу, вночі до мінус 8 градусів. Центральний регіон очікується трохи снігу та денна температура до мінус 3 градусів, нічна до мінус 9. Східний регіон переважно хмарно та можливі опади невеликої кількості снігу. Температура вдень до мінус 4 градусів, вночі до мінус 14. Південний регіон хмарно і місцями сонячно. Денна температура близько нуля, нічна до мінус 7 градусів. У п'ятницю 21 лютого північний регіон хмарно та без опадів. Денна температура близько мінус 4 градуси, нічна до мінус 10 градусів. Західний регіон місцями сонячно та переважно хмарно, та все ж без опадів. Температура вдень до мінус 4 градусів, вночі до мінус 8 градусів. Центральний регіон без опадів та температура вдень до мінус 4 градусів, нічна до мінус 11. Східний регіон хмарно з проясненнями без опадів, та зранку очікується невеликий туман. Температура вдень до мінус 6 градусів, вночі до мінус 13 градусів. Південний регіон низька хмарність та без опадів. Денна температура до мінус 2 градусів, нічна до мінус 8. У суботу, 22 лютого, північний регіон хмарно з проясненнями та без опадів. Денна температура близько мінус 4 градуси, нічна до мінус 10 градусів. Західний регіон яскраве сонечко очікується протягом усього дня та температура вдень до плюс 3 градусів, вночі до мінус 7 градусів. Центральний регіон хмарно з проясненнями і без опадів та денна температура до мінус 6 градусів, а вночі до мінус 9 градусів. Східний регіон сонячно, температура вдень до мінус 7 градусів, вночі до мінус 15. Південний регіон також сонячно та сухо, і денна температура близько 0 градусів, нічна до мінус 4. У неділю 23 лютого північний регіон переважно сонячно, денна температура близько мінус 2 градуси, нічна до мінус 7. Західний регіон сонячно та температура вдень до 6 градусів, вночі до мінус 6 градусів. Центральний регіон хмарно та очікується невелика снігова завірюха. Денна температура до мінус 5 градусів, нічна до мінус 9 градусів. Східний регіон очікується сніг зранку і до самого вечора. Температура вдень до мінус 6 градусів, вночі до мінус 15 градусів. Південний регіон хмарно з проясненнями та без опадів. Денна температура близько нуля, нічна до мінус 5 градусів.
Ось такою очікується погода за даними синоптиків протягом цього тижня. Тож не забувайте вдягатися тепленько, особливо якщо плануєте подорожі або прогулянки, та стежте за оновленнями прогнозу. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. Бережіть себе і на все добре!